Не глузуй, що в душі божника прокидається пригасла іскра, що запалює свічки перед святими. Дитяче свято – поганське свято. А що таке кохання, як не ідолопоклонство? Від ранку шукаю для тебе дарунку, який найшла б твоя рука, простягнена до подушки. З сотні книжок, які перекинула моя пам'ять, ні одна не має подиху твоєї душі. Написати б хіба самому історію химерної слав'янської дівчини з англійською бадьорістю. Самому? Без твоєї помочі? Перстень нагадував би тобі пута серед днів нашої золотої свободи. Наші уста не знали присяг, нехай і наші руки будуть вільні для обіймів, нежданих, таких, як крадькі зустрічі. Парфума, яка з них не нарушила б заморочного паху твого волосся? Не глузуй, як після днини дитячих вагань і зрівноваженої задуми міг я вибрати для тебе виступці. В них немає ніякого символу, і менше в них поезії, ніж в усіх дарунках, що вабили мене і полишали сумніви. Зате вони ближчі тої землі, якої щодня вранці торкаються пальці твоїх ніг. Чи наше щастя часто не від того, чи щасливо торкнулася ранком землі жіноча нога?